Вітаю вас, семикласники! Сьогодні у відео ми з вами познайомимося і вивчимо такі геометричні фігури, як коло і круг. Дізнаємось, які елементи має коло і круг, і які властивості властиві цим елементам. Перед тим, як перейти до вивчення теми, перед тим, як вивчити означення, подивитися кола, зазвичай я задаю запитання до учнів, щоб вони спробували сказати, що таке коло. Тому що, коли ми говоримо про трикутник, то його можна якось означити через відрізки, через точки. Так? Наприклад, що це трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які з'єднують ці точки. І це зрозуміло, і це можна уявити собі, і можна зобразити. Коли ми говоримо про коло, то виникають складнощі, тому що це геометрична фігура, це зрозуміло. Але от з чого вона складається, тут уже у учнів виникають складнощі, тому що вони розуміють, що це якась лінія, що це лінія крива, що це лінія замкнена, що є ще там точка, центр кола. Це відомо ще з початкових класів, тому уявити, що таке коло, це не складно. А ось сказати означення, що це таке, то тут виникають труднощі, тому що якщо говорити, що це крива лінія, то якщо я буду зображати, то дивіться, ось у мене ось це також крива лінія, крива замкнена лінія, ось, але це все це не коло. Так, а не крива лінія, то це буде вже пряма, також не коло. Тому тут виникають такі складнощі, дійсно складнощі з тим, що ж це таке, як же ж правильно сказати, що таке коло. Ось, тому давайте ось такий вступ я вам <laughs> сказала, сподіваюся, я вас зацікавила. Давайте ж подивимося таки, що ж це таке за фігура коло. Отже, колом називається така геометрична фігура, яка складається з усіх точок площини, які рівновіддалені від даної точки. Ця точка – центр кола, а ця відстань називається радіусом кола. Ось тут на зображенні я вам показала, що, дивіться, насправді, коли ми говоримо про коло, ми не кажемо, що крива лінія, а ми кажемо, що це сукупність усіх точок. Насправді тут настільки багато точок, що вони з'єднуються і утворюють аж лінію. І для всіх цих точок є характерним одна властивість. Вони всі знаходяться на однаковій, на одній і тій самій відстані від однієї точки. І цю точку ми називаємо центром. А ось ця відстань, на яку дані точки віддалені, називається радіусом кола.
Ось. Радіус кола. Ну, ми вже побачимо, давайте на наступному слайді, вже що таке радіус кола. Так, сподіваюся, що вам зрозуміло, що таке коло. Отже, це така геометрична фігура, яка складається з усіх точок на площині, які від даної точки знаходяться на однаковій відстані. Так, давайте йдемо далі по елементах кола. Першим елементом називається радіус. Ось червоним кольором радіус ОС, ось пунктирним ще додатково радіуси ОА і ОБ для вас зображені. Що ж таке радіус? Це відрізок, який з'єднує центр кола з будь-якою точкою на колі. Оскільки на колі ми маємо безліч, безліч точок, то і відповідно, що коло має безліч, безліч радіусів. І ми з вами сказали вже, що радіус – це відстань від центра кола до точки на колі. Ця відстань скрізь всі точки на однаковій відстані, тому радіуси всі між собою рівні і їх безліч. Ось так. Так, йдемо далі. Тут, я думаю, що все зрозуміло. Да, до речі, радіус позначається англійською чи латинською буквою R літерою, маленьке R або R велике. Це вже як зручніше вам. Так, наступний елемент – хорда. Хордою кола називається такий відрізок, який з'єднує дві точки довільних на колі. Ось на зображенні у вас червоним кольором хорда АБ, вона з'єднала дві точки на колі. Хорд може бути безліч, тому що точок є безліч. Будь-де, ось дивіться, я ще одну точку взяла С, я можу провести хорду АС, вона буде маленькою, вона буде маленьку довжину мати, так? Можу з'єднати, провести відстань, з'єднати СБ хорду, можу взяти точечку ще десь, з'єднати. Ось, тобто безліч хорд є. І довжина хорди, вона може бути, дивіться, ось якщо ми радіус проведемо, то довжина хорди може бути меншою за радіус, ось АС, наприклад. Довжина хорди може бути більшою за радіус, наприклад, АБ, ви бачите, що вона більша за радіус. Ось. І найбільша хорда, найбільша, яка може бути, це та хорда, яка проходить, ой, я перепрошую, яка проходить через центр кола. Якщо ми будемо проводити, це буде найбільша, найдовша хорда. І давайте ми подивимося, що це за хорда на наступному слайді.
Діаметр називають хорду, яка проходить через центр кола. Тобто хорд є безліч, і якщо раптом хорда якась проходить через центр, тобто хорда – це такий відрізок, який з'єднує дві точки на колі, ось, і раптом ця хорда буде такою, яка буде проходити через центр кола, то ця хорда має назву діаметр кола. Це найдовша хорда, і вона має властивості. Давайте ми з вами подивимося, що ж за властивості має діаметр. Да, перед тим, як ми розглянемо властивості, давайте я вам скажу, що діаметр кола позначається літерою D маленьке зазвичай. Ось, і давайте ми розглянемо, які властивості має діаметр кола. Отже, діаметр – це найбільша хорда, ми вже це говорили. Далі, діаметр, якщо уважно подивитися, він складається з двох радіусів. Ось радіус – це відрізок, який з'єднує центр кола з точкою на колі. Ось у нас ОА – це радіус, і ось у нас ОБ – це радіус. І два радіуси, вони, якщо вони сполучаються в один відрізок, так, якщо вони, тому що два радіуси можуть бути насправді ось так. Але якщо у нас два радіуси є однією хордою, так, є діаметром, то діаметр вдвічі більший за радіус. Тому ви можете собі запам'ятати, чи записуєте ви то записати, що діаметр дорівнює двом радіусам. Що це означає? Наприклад, якщо у нас відомо, що радіус 3 см, то ми знаємо, що діаметр тоді 6 см. Якщо нам відомо, що діаметр 10 см або 10 метрів, то тоді, щоб знайти радіус, потрібно діаметр поділити навпіл. Тобто діаметр вдвічі більший за радіус. Думаю, що тут зрозуміло і це все видно на малюнку, що діаметр складається з двох радіусів. Далі важлива властивість, яка у 8 класі буде ще по-іншому трошки звучати, але буде пояснюватись, чому це так. Вона така, що діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Ось дивіться, є у мене точка J на колі. І якщо я цю точку з'єднаю з кінцями діаметра, то кут, який в мене утвориться, буде дорівнювати 90 градусів. Будь-яку точку, навіть якщо я ось тут візьму точку, нехай це буде точка К. З цієї точки я проведу відрізки до точки А, погано видно було, і до точки Б, до кінців діаметра, то ось тут кут, який в мене утвориться, буде 90 градусів. Якщо я візьму іншу точечку і з нею проведу відрізки, то тут у мене утвориться кут 90 градусів. Тобто будь-яку точечку, якщо я візьму і з'єднаю з кінцями діаметра, то там кут у мене утвориться 90 градусів. Навіть з будь-яким діаметром. Дивіться, якщо я навіть ось тут проведу діаметр і ось цю точку з'єднаю з кінцями діаметра, то там у мене кут буде також 90 градусів. Тобто, тому що діаметр з будь-якої точки на колі видно під кутом 90 градусів. Сподіваюся, я малюнок не дуже вам загромоздила, що ви зрозуміли, що я вам тут розповідала. Так, ну ми на прикладах це побачимо під час розв'язування задач. Буду відео для кола буде окремо по задачах, тому слідкуйте, якщо вам потрібно, якщо ви хочете розібратися, навчитись і навички свої вдосконалити, то слідкуйте і розв'язуйте задачі. Так, наступна властивість. Якщо у нас діаметр, ми проведемо його під прямим кутом до якоїсь хорди, то тоді він цю хорду поділить навпіл. Тобто, якщо ви бачите, що є діаметр і хорда, і там є прямий кут, то обов'язково ця хорда поділиться навпіл цим діаметром. І навпаки, якщо ми будемо проводити діаметр не перпендикулярно, а поділимо навпіл хорду і переведемо через цю точку діаметр, то там буде прямий кут. Тобто це в дві сторони ця властивість діє. Бачите, якщо діаметр кола проходить через середину хорди, яка не є діаметром, то він до неї перпендикулярний. Тобто, якщо, наприклад, давайте, може, я спробую ще раз таку ситуацію змоделювати, вже без... Ось дивіться, якщо в мене є якась хорда. І якщо я цю хорду поділю навпіл, і через неї, через цю точку проведу діаметр, то цей діаметр, тут також так продовжу, то цей діаметр буде під прямим кутом до хорди, якщо я її поділю навпіл. І навпаки, якщо я спочатку проведу діаметр під прямим кутом, то я точно буду знати, що ця хорда буде ділитись навпіл цим діаметром. Це навіть стосовно не тільки діаметра, якщо буде з радіус під прямим кутом до хорди, то він буде ділити навпіл цю хорду. І якщо буде радіус ділити навпіл хорду, то він буде перпендикулярний до неї. Це про радіус також діє.
Так, наступно. Властивості закінчилися, і давайте ми з вами підсумуємо, що ми з вами зараз щойно розібралися, які елементи кола ми вивчили. Отже, коло – це геометрична фігура, яка складається з усіх точок площини, які рівно віддалені від однієї точки. Знаходяться на однаковій відстані від однієї точки. Ця точка називається центром кола, ця відстань називається радіусом кола. Крім радіусу, да, радіус – це відрізок, який з'єднує центр кола з точкою на колі. Крім радіуса, ми ще знаємо такий елемент, як хорда. Дивіться, радіус з'єднує центр і точку на колі, хорда з'єднує дві точки на колі. Найбільша хорда – це діаметр. Це така хорда, яка проходить через центр кола. Діаметр складається з двох радіусів, тобто він вдвічі більший за радіус. Звідси ми ще можемо зробити висновок, що хорда, найбільша довжина хорди, це дорівнює двом радіусам кола. Тобто хорда не може бути довшою, ніж довжина двох радіусів. Меншою за радіус може бути як завгодно маленькою. Ми можемо дві точечки з'єднати на колі близенько, і це буде хорда. Тобто наближатися довжина хорди може до нуля, а от більша, ніж два радіуси, хорда не може бути такою довжиною, тому що діаметр – це найбільша хорда. Так, ще коло. Якщо ми будемо говорити про те, як його зобразити, на жаль, я вам не можу у відео показати, тільки можу ось таким фрагментом показати, тобто є циркуль і коло зображається циркулем. Ніжку циркуля, я думаю, що більшість має вміти. Ніжку циркуля, гостру ніжку, так, гострий кінець циркуля ставлять в центр. Розхил циркуля беруть, якщо вам потрібно якесь конкретне число сантиметрів, ви лінійкою вимірюєте від 0 до скільки там треба сантиметрів. І тримаючи за такий хвостик циркуля, не за ніжки, тому що у багатьох я зустрічала, що складнощі з тим, щоб побудувати коло, за рахунок того, що вони не знають, як правильно тримати циркуль. То ви тримаєте його за хвостик цей, і він має вільно крутитися в вашій руці. Ви не маєте двома руками крутити ніжки циркуля, так, а вільно має крутитися. І легенько от так окреслювати коло. Ось. Так, тоді давайте ми ще розглянемо з вами кілька, про круг, а потім ще задачі. Що таке круг? Про круг ми можемо давати кілька означень. Знаючи означення кола, наприклад, Якщо ми кажемо, що коло – це фігура, яка складається з усіх точок, які знаходяться на однаковій відстані від даної точки, то круг – це така фігура, яка складається з усіх точок, які знаходяться на відстані не більшій за дану відстань, тобто або на такій самій, або на меншій. З цього означення ми можемо зробити висновок, що кругом називається така частина площини, яка обмежена колом і разом з цим колом. Тобто, якщо коло – це лінія, яка лише лінія, то круг – це ця лінія разом з її заповненою частиною. Круг заповнений, а коло – це тільки ободочок на російській мові, на українській щось не підібрала термін. Тобто то тільки лінія, а круг – це разом з серединкою. Це сукупність точок, які знаходяться від даної точки на відстані не більшій за дану. Не більшій, тому що або може бути рівна за дану відстань, або менша за дану. Тобто це сукупність усіх-усіх-усіх точок, які знаходяться в внутрішній межі кола. Ось. Або це частина площини обмежена колом і разом з цим колом. Елементи круга такі ж самі, як і елементи кола. Є центр круга, це той самий центр, що є центром кола, який обмежує цей круг. Є радіус круга. Радіусом круга є радіус кола. Це відстань від центра круга до точки на колі. Ось хордою круга є хорда кола. Діаметр круга є діаметр кола, який обмежує цей круг. В принципі, всі ці елементи, які для кола нам відомі, в круга це ті ж самі елементи. Крім того, в круга є ще такі елементи, як сектор. Сектором круга називається така частина круга, яка обмежена двома радіусами. Ось ми провели два радіуси ОА і ОБ, і зафарбували, ось ця частинка зафарбована, ну вони обидві зафарбовані, тому що це обидва сектора. Так? Є сектор з гострим кутом і є ось та інша частина, то також сектор називається. Але для наглядності, я думаю, що вам оцей, що таким коричневим чи яким це кольором він зображений, то ось це сектор круга.
Ще є сегмент круговий. Це така частина круга, яка обмежена або стягується хордою. Якщо ми проведемо хорду, вона круг ділить на дві частини, і вони дві називаються сегментом. Ось зображено вам рожевим кольором менший сегмент, але той інший – це також сегмент. Ну, більше ми, коли чуємо слово сегмент, ми чомусь зазвичай уявляємо собі меншу частинку, ту, що хорда відділяє в колі. Так, йдемо далі. Формули ще. Давайте ми пригадаємо дві формули, які вам ще з молодших класів відомі про коло і про круг. Отже, довжина кола обчислюється за формулою С дорівнює 2πr. Число π – це 3,14, R – це радіус кола. Коло – це, бачите, всередині воно порожнє, це лінія тільки. Тому довжина кола – це можна таку аналогію зробити, це як довжина лінії цієї або периметр кола. Так? От в трикутнику ми знаємо, що периметр – це сума довжин сторін. А тут у нас коло – це ось ця лінія, тому довжина лінії – це якби і те ж саме, що периметр кола. А площа круга – це обчислюється за формулою S дорівнює. S – це літера, яка всі площі так позначаються, так? Тому дорівнює πr в квадраті. Π – це 3,14, R – це радіус круга. Ну і обчислюється площа круга – це площа заповненої області. Тому площа у нас, якщо ми говоримо про круг, то для нього характерною формулою є площа. Ось, якщо ми говоримо про коло, то для нього формула – це довжина кола. Ось такі формули пригадали. Тепер давайте ми ще розглянемо кілька задач, щоб зорієнтуватися, що ж ми, які задачі, яких типів задач в сьомому класі трапляються на коло і круг. І подивимось, як застосовувати ці знання, які ми сьогодні з вами отримали, до розв'язування цих задач. Отже, задача 1. Відрізки МП і МК. Бачимо МП і МК, відповідно, хорда і діаметр кола із центром О. Кут ПОК, ось цей кут 84 градуса. Ой, градуса. Знайдіть кут МПО. МПО. Ось цей кут нас запитують. Як розв'язувати таку задачу? Тут насправді можна кількома способами.
Тому що, якщо ми розглянемо трикутник МОП, то кут 84 градуси – це зовнішній кут для нього. Тому можна за властивістю зовнішнього кута, а можна через суму кутів трикутника. До речі, зверніть увагу, що ми зараз будемо використовувати ті правила, які ми вже в 7 класі вивчили про зовнішній кут трикутника, про суму кутів трикутника і ще деяку властивість. Зараз я вам про нього скажу. Отже, що ми бачимо? Дивіться, в колі, що важливо, МО і ОП – це відрізки, які з'єднують центр кола з точками на колі, тобто це радіуси. В колі завжди важливо бачити, де радіуси, тому що, дивіться, ОП радіус і МО радіус. Радіуси рівні, там і ОК також, але воно нам не потрібно. І ми бачимо, що в колі дуже часто ми маємо справу з рівнобедреними трикутниками. А рівнобедрений трикутник – це той, у якого кути при основі рівні. МП основа, тому ось цей кут також буде таким самим, як кут П. І тепер, щоб знайти кут П, можна двома способами. Можна, якщо в нас зовнішній кут є 84 градуси, то ми знаємо, що зовнішній кут дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним, тобто сумі P і M. А оскільки вони рівні, то кут P дорівнює куту M і дорівнює 84 поділити навпіл, тому що 84 – це сума М і P, і якщо вони рівні, то ми маємо їх на 2 ділити, де 42 градуси. Це був перший спосіб за властивістю зовнішнього кута. Другий спосіб. 84 градуси – це зовнішній кут. Суміжний з ним кут О, внутрішній, вони суміжні, тому їх сума 180. Тому ми можемо знайти кут О внутрішній, це 180 відняти 84, це буде 96 градусів. Тоді кут П, дорівнює куту М, ми можемо знайти таким чином: 180 відняти 96 і поділити навпіл. Власне, 180 відняти 96 це і буде 84, тобто це той ж самий спосіб, тільки трошки довший, дорівнює 42 градуси. Задача розв'язана. Тобто в цій задачі, що я хотіла вам на що наголосити? По-перше, потрібно знати минулий матеріал, властивості про трикутники, види трикутників, елементи трикутників. Ну, весь теоретичний матеріал з геометрії, він накопичується і постійно використовується, тому потрібно знати. Ну і друге, що я хотіла сказати, що треба бачити, де радіуси кола, тому що це нам завжди нас буде виручати. Давайте подивимося ще одну задачу. Отже, є в нас зображене коло, є О центр кола, кут СОА відомий 32 градуса.
Знайдіть кут СБА. Ось. Якщо бути дуже уважним, то можна побачити, що це така ж сама задача, просто по-іншому зображений малюнок. Це зовнішній кут для трикутника СОБ. ОБ і ОС радіуси, тому трикутник рівнобедрений, тому кут Б дорівнює куту С, тому їх сума дорівнює зовнішньому куту, тому зовнішній кут вдвічі більший за кут Б. Тому 32 поділити на 2 буде 16 градусів кут Б. Задача розв'язана. Чомусь, бачите, потрібно було б вам краще показати, якби навпаки було за умовою кут Б відомо, знайти кут О. Хоча та сама була б задача, тільки обернена. Так, ну легко, я не буду на ній зупинятися, тому що ми щойно її аналізували, таку задачу. І задача 3. Так, у колі АБ діаметр видно. Кут АБМ 60 градусів, БМ 5 сантиметрів. Знайдіть діаметр кола. Тут уже трошки складніше. Є два способи, покажу вам обидва. Перший спосіб. Якщо я з'єднаю А і М, то я побачу, що АБ в мене діаметр, точка М – довільна точка кола. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом, тобто тут у мене кут 90 градусів. Є у мене прямокутний трикутник з кутом 60 градусів. Тоді я можу знайти другий кут, гострий. Ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, тому кут А дорівнює 90 градусів, відняти 60 градусів, дорівнює 30 градусів. І також ми знаємо, що якщо в прямокутному трикутнику є кут 30 градусів, то катет, що лежить проти кута 30 градусів, вдвічі менший за гіпотенузу. Гіпотенуза – це АБ, вона буде вдвічі більше за катет МБ, тобто 10 сантиметрів. Це діаметр, а нам потрібно його знайти. Тобто відповідь 10 сантиметрів. Спосіб 2. Не хочу проводити АМ, хочу провести радіус ОМ. Знаю, що ОБ і ОМ – це у мене радіуси, тому там кут буде, рівні будуть відрізки. Тому це рівнобедрений трикутник. Тому кут М буде також 60 градусів. Тому кут О буде також 60 градусів, тому що рівнобедрений трикутник з кутом 60 градусів, він є рівностороннім.
Всі кути по 60. Тому якщо тут 5 см, то і тут буде 5 см. Але ОБ – це радіус кола, тому діаметр вдвічі більший буде. Діаметр буде дорівнювати двом радіусам і дорівнює 10 см. Ось я вам показала два різних способи розв'язування однієї задачі, причому використовуючи абсолютно різні властивості. Там прямокутний трикутник, тут рівносторонній трикутник. На цьому наше відео з загальних таких понять про коло завершено. Я вам бажаю гарного засвоєння матеріалу і успішного його використання в процесі розв'язування задачі, в процесі вивчення геометрії надалі. В наступному відео ми з вами будемо вже вивчати наступні властивості кола та його елементів. До зустрічі!